Слава Україні! І пам'ять про нього з роду в рід. Дуже часто ми чуємо на похоронних богослуженнях такі слова. Ця площа бачила багато сліз, на жаль, за час війни. І кожного разу, коли ми приходимо до домовини воїна, ми розуміємо, що втрачається частинка нашого світу, нашого життя. Знаю Дмитра як справді людину, яка любила життя, мудрий, наполегливий, цікавий, добродушний, який надзвичайно любив свою дружину Іру, донечку Настю і Сашка, він пишався ними. І був надзвичайно добрячий син у своїх батьків. Оця родина у Колодниці завжди для мене була таким прикладом єдності, прикладом для наслідування. Війна, яка вдерлася в життя нашої України, вона багато що перекреслила із тих планів, які кожен мав. Але вона і повинна нас поміняти. Тому що сьогодні хтось сидить у машині, хтось мимо проходить, коли несуть тіло воїна. Він належить вже не тільки своїй сім'ї і родині, він належить усій українській нації. І ми маємо завжди про це пам'ятати, що кожен воїн, він пішов не тільки заради своєї сім'ї, він береже і наше життя, і наш спокій. А ми, в свою чергу, повинні вчитися цінувати це, присвятити хвилинку мовчання в 9 годин кожного дня – це небагато. Допомогти і підтримати воїна – це не означає зробити йому милість. Це означає, що залежне від нас зробити, тому що він стоїть на передовій, йому трудно і важко. Дмитро не був воїном. Він хотів жити у мирному житті. Він хотів, як і кожен із нас, трудитися у тому поприщі, яке було миле його душі. Але коли загроза настала для його батьківщини, і як вихований у патріотизмі, любові до своєї землі, він пішов для того, щоб її захищати. Болем пройнялася наші серця звістка втрати. Не хотілося пустити у серце, в розум, що його немає. Немає усмішки, немає тої доброї поради, немає того: ви не переживайте, я зроблю.
Пам'ятаймо, дорогенькі, про кожного воїна. Пам'ятайте про нашого Дмитра, тому що він поклав своє життя в жертву для того, щоб ми жили, щоб ми далі жили. Є люди, які залишають слід історії громади, сім'ї, родини. І Дмитро залишив слід в пам'яті своєї сім'ї, односельчан, нашої громади. І тому пам'ятаймо кожного воїна. Питаймо себе, чи гідно і достойно ми живемо. Бо той кредит життя, який сьогодні ми маємо, саме завдяки тим хлопцям, які стоять на передовій. Цінуймо своє, бо ворог сьогодні прийшов для того, щоб вбити, зруйнувати і знищити. Він приходить там, де вважає, що то його, там, де звучить його мова, там, де є його церква, там, де він хоче, туди приходить. За це пам'ятаймо. Пам'ятаймо, що він ненавидить українське. А ми на цій землі народжені повинні любити, повинні плекати і захищати. Тому шануймо пам'ять, не будьмо байдужі. Байдужість вбиває. Про патріотизм в Біблії згадується, коли Мойсей казав: «Господи, викресли мене із книги життя, тільки мій народ не знищуй». Апостол Павло казав, що я ладен померти, але щоб мої брати врятувалися. І саме таким був Дмитро, для того, щоб врятувати свою батьківщину, він пішов. Пішов наперед, де непросто, де важко, де страшно, де пекло. Світла пам'ять воїну, герою Дмитру і Царство Небесне, сили і підтримки сім'ї, родині. Хай Господь підтримує, допомагає, і ми не будьмо байдужі, будьмо поруч, підтримуємо одні одних, тому що ворог боїться єдності, бо в єдності сила народу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!